Оксана, запитання, чи можна дівчина приступати до святого причастя, не висповідавшись, якщо вона цілувалася з хлопцем? Чи є це гріхом цілуватися з хлопцем до шлюбу? Дякую. Яке гарне питання. Знаєте, мені би ся більше подобало, якби ви цілувалися після шлюбу. Бо ви такі до шлюбу всі святі, що я би вас перший раз от під церкву поцілувалися і до причастя. Поцілувалися і до причастя. Бо тому що вони на крилах, вони щасливі. Але я хочу, щоб ви зберегли цей стан. <laughs> Щоб і після шлюбу цілувалися. І такі були щасливі. Якби ви билися перед церквою, то я би ще задумався, чи пускати вас до причастя, чи ні. І то навіть якщо побилися, такий, оце я дав нормально, розумієш, і получив теж нормально. І вроді так, якби по нулям, так? Але коли ти злобу маєш, коли ти думаєш, як помститися, от будемо з церкви ходити, коли це борщ скінчало, тебе як втручу з тих сходів, будеш фуркотіти, летіти там. Оце є біда. Що це ви шукаєте, як заборонити добрі речі тих, що роблять нас щасливими? Апостол Павло каже, вітайте один одного поцілунком. Вітайте один одного поцілунком. А закохані, так вони ж, це ж отой приклад найбільшої подібності до Бога. Але Бог каже, як ви вже один одного любите, то бережіть ті відносини один до другого. Будьте вірні один одному. Бо як ви зраджуєте подружжя, то ви так само зраджуєте і мене. Бо ваша любов нестабільна. Але коли ви цілуєтеся, хлопець з дівчиною, то дай вам Боже здоров'я. Збережіть той стан. Згадуйте його після шлюбу теж. Згадуйте. Вони переживають, що поцілувалися чи йти до причастя. А то, що матюкаються, то, що б'ються, то, що брешуть один одному, це нічого. Так. Христос рождається. Василь, отець Василь, поясніть мені, Бог створив перших людей Адама і Єву, дітей Каїна і Авеля, але Авель знайшов жінку, де взялися ті люди, коли ще нікого не було. <clears throat> Біблія описує Адама і Єву. І вони мали дітей Каїна і Авеля. Це ті яскраві дві особи, на які треба було звернути увагу. Вони прожили там 900 років. Як ви думаєте, що в них було всього двоє дітей?
Хворіб не було, бо ще таких не було хворіб, як ми маємо сьогодні, вже всяких таких, всяких, розумієте. Здоров'я було нормальне. Вони мали тих діточок, як на небі зірочок. Так що не переживайте, дітей була ціла купа. Просто Біблія описує про тих, на які треба звернути увагу. Каїн і Авель – це ті, які практично перший раз земля обмилася кров'ю людською. Це Авель, який був вбитий із-за зависти. Чуєте? Із-за зависті. Це за вас усіх, що сьогодні завідуєте іншим. Кров Авеля кличе у ваших вчинках, кличе до покаяння всіх, що завидуєте. Так, люди були, розібралися. Отче Василю, питання, як каятися? Прошу пробачити за гріхи, якими я Бога обідала, але як каятися? Дякую. Не смійтеся, якщо питання дивне. Нічого не дивне. Людина хоче знати конкретно. І я завжди стараюся це пояснити максимально доступно, у максимально простій формі. Я завжди стараюся про складні речі говорити просто, щоб можна було зрозуміти. Покаяння – це коли людина визначилася, що якусь річ у своєму житті вона робить неправильно. Сама собі знайшла в собі недостаток, <clears throat> який би вона хотіла змінити. Є пару етапів покаяння. Найперше, ти визначився. Другий етап – ти йдеш до сповіді. Виказуєш той гріх, слухаєш науку, що священик каже тобі на сповіді, слухаєш уважно покуту, яку тобі священик накладає, обіцяєш поправитися і кажеш, більше не буду. Потім йдеш до причастя. Це є етап покаяння і лікування, бо тому що святе причастя, воно як заліковує твої рани душевні і дає тобі життя, стає твоїм джерелом твого життя. Святе причастя. Тобто покаяння – це є той шлях від «я тут згадав свій гріх» і до причастя. Відколи ти побачив свій недостаток, зрозумів, усвідомив, засудив гріх, себе не треба судити. Гріх засудив, прийшов до сповіді, виказав, почув науку, пообіцяв поправитися, виконав покуту, прийняв причастя. Оце є покаяння.
Отець Василь, скажіть, будь ласка, як знати, чи відбуваються наші, чи відчувають наші рідні, що відійшли у вічність, що ми тут за них молимося? 28 лютого, 24 роки, як померла моя тітка, яка не мала дітей. Дивіться, ми люди, живемо на цьому світі. Ми хочемо знати конкретно, так, що відчувають на тім світі. Поїхала донька вчитися, та й дзвонить до мами. Мамо, як ви там? Йой, доню, нічого. Кажи, як ти там? Як тобі там? Мамо, та нормально. А в гуртожитку все добре, світло є, є, все файно. Є де їсти, варити, є. На уроки ходиш? Так, ходжу, все добре. А вчителі як? Ну, є всякі, мамо, є трохи добрі, трохи недобрі. Як ви думаєте, з цього діалогу мами і доньки, як мама може уявити собі, як виглядає гуртожиток, її подружки, вчителі, професори? Як може мама уявити? Якщо мама, в принципі, ще десь вчилася в інституті, має примірне поняття, то так. А якщо не вчилася, як мама може собі представити ситуацію, де їй перебуває її донька? Ну, що надумає, так і буде, так? Це ми говоримо про наземне життя двох людей рідних. А тепер скажіть мені, якщо би, наприклад, ми подзвонили до когось, що помер, і каже, розкажи мені, як там. І він розказує. Ну, скажімо так, добре, українською мовою, так? Розказує. І каже, ви живете в трьохвимірному світі, так? Який ще додається таким елементом, як час. Ширина, висота <clears throat> і довжина. І ще це всі речі, простір, який доповняється часом. А ми живемо у п'ятивимірному. Це як? Все, крапка, приїхали, далі не зрозуміло, бо тому що інший вимір, інше поняття. І якби навіть хотів пояснити, це складно, бо воно нема з чим порівняти. Але наскільки наші молитви є там важні? Наші молитви з трьохвимірного світу, наскільки вони є важні у там, п'ятивимірному світі, так? Є речі, Які Господь Бог сотворив і які нікуди не діваються, тому що молитва – це є прояв душі. І коли ми молимося в цьому світі, я завжди кажу, говоріть молитву так, щоб ви самі її чули. Не моліться про себе, говоріть її вголос, бо її було чути. Бо молитва, проказана вголос, поєднує матеріальний світ із духовним. Бо душа молиться духом, а тіло говорить матеріальному світові. І коли ми молимося, ми на духовному рівні передаємо в духовний світ то намірення, ту молитву. А в цьому світі ми чуємо молитви, спів, тропарі, кондаки, антифони. Але іменно коли ми це кажемо вголос, ми поєднуємо матеріальний світ із духовним. І тому ці молитви вони чують, як вони їх чують, як вони ними користуються, помираємо, будемо знати. Бо не хочу вам брехати, бо не був, не знаю. Буду, вернуся, розкажу. А поки що, знаєте, молитва, проказана в голос на землі, це спосіб поєднати духовного і матеріального світу. І це може зробити тільки людина. Ангели не можуть, тварини не можуть. Тільки людина може поєднати матеріальний і духовний світ через молитву, яку буде казати вголос. А як? Всі узнаємо у свій час. Отче Василю, прошу молитви за мою дружину Анну за проведення операції завтра. Добре, зараз помолимося. А це Василя Стецика, та? Боже мій дорогенький. Добре. Зараз помолимося за Анну і за щасливу операцію. І завтра також <coughs> нагадайте мені, щоб ми ще завтра помолилися. Слава Ісусу Христу! Мій чоловік виніс і пропив мої золоті ланцюжки. У мене не залишилося нічого. У мене виривають лише прокляття, бо ще грозиться вбити. Як я маю поводитися, крім сповіді?
Я би не хотів давати пораду так просто з плеча, бо тому що я вас не знаю. Це вам здається, що ви мене знаєте, дивитеся кожен день, я вже для вас такий, знаєте, знайомий, рідний, а я вас не знаю. Якби це на парафії було не онлайн, а на парафії живі, я би вас бачив, чув, десь колись бачив би вашого чоловіка, і я би вам сказав, що з ним робити. Є пару варіантів. Відвести в лікувальницю, щоб лікувати від алкоголізму. Привести до церкви, до сповіді, щоб висповідався і виправився. Якщо це не допомагає, сепарація, розділитися, жити окремо. Не для того, щоб одружуватися, а пожити окремо, бо тому що ви один одному приносите шкоду. А так треба дивитися особисто. Отче Василю має таке питання. Чи можуть танцювати на весіллі молодята батько, яких помер 10 місяців тому? Ще не минуло одного року жалоби. Дуже дякую. Жалоба – це є річ особиста. Не то, що каже тато і мама, а то, що той, хто несе жалобу. У мене помер батько, я собі встановив період жалоби, так, що я не буду танцювати, на танці не ходити. У мене померла бабця, я собі встановив період жалоби. І хто би мені що не казав, мама, чи священник, чи декан, чи єпископ, розумієш, скільки Василю маєш носити жалобу, це є справа моя особиста. Якщо не хоче носити жалобу, не треба. Я знаю таких людей, що померла мама, і жалобу ніхто не призначав, вона собі сама знала, скільки ту жалобу носити, скільки в чорній хустці ходити і так далі. Кожного це по-різному. Комусь достатньо 2-3 місяці, все, і він же, жалоба пройшла, він то пережив і забув, та й все. А хтось і рік, і два, і три ходить в жалобі. Не думайте, що чим довше, тим ліпше. Чим довше жалоба, тим більше ознака того, що ви недостатньо сформована особа, щоб носити Божі тягарі.
Не завжди довжина жалоби означає, що ти любиш того, за ким ти носиш жалобу. Але чи можуть молодята танцювати на весіллі? Я думаю, що танці ще нікого із померлих не образили. А от чи можуть молодята сваритися після весілля, пішли додому, не свого весілля, вони десь були на весіллі. Чого ви не питаєте, чи можуть молодята сваритися вдома? Чи можете один одного проклинати? Щось ви це не питаєте? Ви питаєте, чи можна цілуватися, чи можна танцювати на весіллі? Ви серйозно? Може, ви не ті питання задаєте? Може би запитатися, чи можна зраджувати один одному? Але мені питати не треба, самі один одному собі задайте. Чи можна сваритися, чи можна матюкатися при дітях малих? Це подумайте. Ви переживаєте, чи можна цілуватися, чи можна танцювати на весіллі, чи можна гарно одягатися. Молоде десь повбиралося, всі на неї дивлять. Дуже добре. Не завідуйте. Ви теж були молодими. Підтримайте, похваліть, навчіться жити серед краси. Хай краса наповнює ваше життя. Хоч на старість, хоч будете щасливими, що хоч хтось вміє одягнутися, має можливість одягнутися і виглядає гарно, бо молоде, молоде та й файне. Підкресліть то, скажіть то. Ні, упрікають. Упрікаєте, щоби що? Аби людина не була щаслива, щоб ціле життя плакала, так як ви. Вмієте робити людей щасливими, підтримати, красу оцінити, доброту оцінити, справедливість похвалити. Робіть Божий світ Божим. Як має правильно виглядати жалоба, як дотримуватися її? Ну, є традиція, там чорна хустка, ленточку нашивають на рукав, ще там, що там, щось там. В чорній сорочці ходять. Знаєш, голову в долину і завірений такий ходиш, не усміхаєшся нікому взагалі. Це не порада, це я так трошки з вас підсмішкуюся. Жалоба, наскільки ти відчуваєш її, от наскільки вона має бути. Не шукайте собі шаблонів, їх нема.
І як вас заставляють, і показують, і розказують, ну, візьміть те, що вам подобається, і все. Я ніяку полоску не нашивав, ні в чому чорному не ходив. Як ходив, так і ходив. Просто коли приходив десь на якесь весілля чи ще щось, отець ходить танцювати, та я в жалобі, знаєш. А, ну та й добре. Та й все. Вся моя жалоба. Ні одяг я якийсь не підбирав, ні ніякі там знаки на собі не робив. Там кожен, як вважає за потрібне. Отче Василь, у мене в хаті є образи давні, де Ісус Христос зліва, а Матір Божа справа. Тому, якщо що наоборот, то Мати Божа відвернена від Ісуса. Я розумію. Ота як отут, так? Бачите, тут є ікони. А ну трошки далі віддали. Бачите, є ікони, де ну, вони тут якби стоять прямо, так? Ну, не дуже так якби направлені. А от уже отут, коло тетраподу, то ці ікони вже вони якби направлені одна до одної. Є ікони церковні, а є домашні. Розумієте? Діло в тому, що на іконостасі воно стоїть так, а до вас воно виходить по-другому. І коли ви вдома ставите ікону, то Богородичка зліва, а Ісусик справа. І туди вони будуть один до одного. Якщо вони стоять якби в другу сторону, то все рівно перекладіть так, щоб вони були один до одного. Бо це є ікони церковні і домашні. Церковних вони можуть бути наоборот. Так що не переживайте, вони є всі добрі. Ставте так, щоб було один до одного обличчями. І все буде добре. Дякую щиро вам за запитання. Нехай Господь Бог Всемогутній вас усіх благословить. Щиро дякую всім жертводавцям.